Сьогодні особливий день, бо відбувається міжнародний саміт миру, і вся Україна хоче миру, але миру через перемогу. Російська армія напала на Україну. Вже багато десятків днів йде війна. Українці не заслуговують на те катування, на те гвалтування, на те знищення, яке отримали від російської армії в Україні, незалежній державі, європейській державі, яка завжди дотримувалася демократичних правових цінностей існування. Сьогодні ми від імені Міжнародного штабу допомоги українцям, Міжнародного клубу Businesswomen Club, глянцю Businesswoman та глобальної ініціативи «Озеленення планети» звертаємося до цілого світу допомогти нам перемогти цю російську наволоч, яка нищить нашу землю і не дає можливості жити в цивілізованій країні. Ми просимо кожного з вас допомогти гуманітарними вантажами, коштами, іншою допомогою, яка прискорить цей мир, яка допоможе перемогти і відбудувати нашу незалежну Україну. Я дякую всім захисникам і захисницям, які боронять кордони, які теж хочуть, щоб наступив мир, але мир тільки після перемоги. Я дякую HWPL, організації, яка робить усе можливе, щоб допомогти цьому миру настати в Україні, збирає кошти на гуманітарні вантажі, на іншу допомогу. Ми будемо вдячні кожному за допомогу, яку ви надасте Україні. Слава Україні! Героям слава!